Привіт! Сьогодні ми вирушаємо в новий тур. Якщо ви хочете поринути в атмосферу дивовижної Швейцарії, таку різну і багатогранну, з чудовою природою і прекрасною архітектурою, тоді не переймайтесь. І все в нас буде в повному шоколаді. І це не передбачення, а назва нашого туру. За моєю спиною кордон, і на нас вже чекає Польща. Поїхали! Краків, Прага, Рейнські водоспади, Цюріх, Люцерн, Берн, водоспад Трюмельбах – це все нас чекає попереду. А перша зупинка – Краків. Ми приїхали до Польщі, колишня столиця країни Краків, місто польських королів із багатостолітньою історією. Краків дуже зручний для туристів, адже більшість всього цікавого зосереджено саме в старій частині міста. Пішли познайомимось з ним. Зверніть увагу на стінку. Тут зображені імена тих, хто допоміг фінансово відбудувати Вавельський замок. Друзі, якщо ви мені допоможете відбудувати мій новий будинок, я вам таку стінку забабахаю, а ще й підлогу, а ще й стелю. От такий будинок вийде. Але з вашими іменами. Символом і головною історичною пам'яткою Польщі є Вавельський замок, названий одним з семи чудес Польщі. Ми в Кракові! Аккорд-тур! Спекотно сьогодні. У Кракові є свій аналог Пізанської вежі – вежа ратуші. Хоча вона з дня свого заснування відхилилася всього на якісь там 55 сантиметрів, із-за великої висоти це дуже помітно. Це символ палкого кохання, від якого люди втрачають свою голову. За традицією, якщо дівчина зайде в голову, вона швидко та щасливо вийде заміж. Thank you, thank you. Фух, ми вже втомилися після кордону та Кракова. Треба відпочити, бо на нас завтра чекає Прага.
Enchanté.
Прага дуже рідкісне місце, в якому гармонійно поєднується краса старовинних, дійсно середньовічних вуличок і оригінальна архітектура сучасних будівель.
Староміська площа – це пам'ятка, яку повинен відвідати кожен турист. Саме тому площа завжди заповнена людьми. Місцеві жителі її називають Старомак, але вона не ображається, тому що вона знає, що красивіше її в Празі немає і ніколи не буде. Це транделик, традиційні чешські солодощі. Втім, Прага недороге місто, особливо порівняно з такими популярними туристичними напрямками, як Рим, Париж або Венеція. З приводу привидів на мосту є дуже багато легенд. Тут і біси ночами ходять, і водяні. І знаєте, я про це нічого не чув. А те, що тут дофіга й більше туристів, це я можу точно сказати. Незважаючи на всякі страшилки і повір'я, Карлов міст залишається місцем з позитивною аурою і потужною позитивною енергією. Мабуть, одна з найбільш незвичайних пам'яток Праги, яка виникла всупереч бажанню влади міста – стіна Джона Леннона. Графіті постійно оновлюється, тому якщо ви вже тут були, вам буде цікаво, що ж новенького з'явилося на цей раз. Дивіться, яка махіна, це собор Святого Віта. Його видно з будь-якої частини Праги. Перед ним меркнуть всі пам'ятки Чехії в готичному стилі. Настільки він унікальний і неповторний. Дивіться, зараз я вам покажу, як ви будете виглядати, коли прийдете знайомитись з архітектурою собору Святого Віта. Ця колосальна споруда не має аналогів в усьому світі, не тільки за своєю готичною архітектурою, а й ще за історією. Ви знаєте хоча б одну споруду, яку будували 7 століть? Ні? Тепер знаєте.
Ми пройшли місто на своїх двох ногах і тепер хочеться відпочити. Але й водночас хочеться продовжити дивитися місто. І в мене для вас є рішення. Кораблик по Влтаві. Ми будемо знайомитися з новими місцями, а також смачно поїмо. Ходімо зі мною. Шведський стіл, тепла атмосфера, знайомство з новими місцями, справжнє чешське пиво – це все вас чекає на кораблику по Влтаві. Танцюючий будинок, футуристична будівля, скляна і бетонна вежа, яка нахилена під кутом. Здається враження, що вона танцює.
Теперь давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря!
За що я люблю Прагу? Щоб це зрозуміти, треба побувати там. І головне не дивитися, головне відчувати. Тому що, не сумніваюсь, є міста красивіші і багатші. Але я люблю Прагу за її душу та історії, які приховує в собі чи не кожен будинок. Не забувайте, що наш тур з нічними переїздами. Перше і головне – подушка під голову. Зручний одяг обов'язково, не пийте багато води на ніч, покривало, бо ночі бувають трошки прохолоднішими, і плече сусіда. На добраніч! Поряд з пейзажами Альп, Рейнський водоспад є однією з головних визначних пам'яток Швейцарії. Між Боденським озером і Базелем тихо тече річка Рейн, і тільки в одному місці вода стрімко падає вниз з обриву заввишки 23 метри, утворюючи Рейнський водоспад. Потужний і широкий водоспад, який чарує своєю грандіозністю. Нам відкривається захоплюючий спектакль, сила води, яскраве сонце і дивовижна веселка. Ось це щось неймовірне. Ми тільки що домовилися з жінкою, щоб купити ці два білети спеціально для того, щоб показати вам найкраще. Просто найдивовижніше місце на цьому водопаді. І зараз ви його побачите. Пливемо!
Ми в Швейцарії, Рейнські водоспади! Потрапити в чарівну Швейцарію – мрія багатьох мандрівників з усього світу. Тут є все для шукача пригод: величні гори, блакитні озера, приголомшиві краси замки. Швейцарія є одним з найкращих місць, де можна народитися, жити і просто бути щасливим. Хоча я тут не народився, це не робить мене менш щасливим. Я вже щасливий бути тут. Цюріх, зустрічай! Сьогодні собор Гросмюнстер – одна з найбільш відвідуваних пам'яток Цюріха. Більшість мандрівників привертає панорама, якою можна насолодитися, піднявшись на вежу собору. Вид з оглядового майданчика і правда невимовний. Як на долоні видно будівлі старого міста і мальовниче озеро. Важка, важка. Вежа висотою 50 метрів, ми майже дістались самої гори. А ще це місто фонтанів, їх тут дуже багато. Давайте будемо рахувати, скільки за день в Цюриху ми зможемо їх побачити. Фонтан! Знову фонтан. Не впевнений, що це 100% фонтан, але з нього лється вода, тоді пускай буде фонтан. Знову фонтан. Фонтан. І знову фонтан. І вгадайте що? Знову фонтан. У Європі можна знайти близько сотні таких вулиць з назвою Банхофштрассе, але прославилася на весь світ лише та, яка знаходиться тут, в Цюриху. Кажуть, що тут більше банків, ніж дантистів. А ще кажуть, що половина дорогих годинників в усьому світі зроблена саме тут, в Швейцарії. А над цією вулицею знаходяться сховища багатьох швейцарських банків. Я лежу над мільйонами євро. Ага.
Люцерн. Старовинне містечко лежить біля підніжжя Альп, на березі вражаючого гірського озера. Пейзаж настільки красивий, що здається несправжнім. Починаєш розуміти мільйонерів, чому вони прагнуть купити нерухомість саме тут.
Аккорд-тур!
Невеличке і затишне місто. Хочеться сказати, ось вона справжня Швейцарія з космічними цінами. Гуляючи по місту, ми побачимо і стару ратушу, подивимося церкву Хофкірхе і пам'ятник вмираючому левові. За декілька годин можна обійти головні визначні пам'ятки міста. За моєю спиною гора Пілатус. Її видно з будь-якої частини міста. До речі, саме тут похований Понтій Пилат, той самий, який вирішував долю Ісуса Христа. Кажуть, що там неймовірно красиво, але ми туди сходимо якось іншим разом. Швейцарія багато в чому незвичайна країна. Наприклад, в неї немає столиці, але по ряду ознак нею вважається Берн. Старе місто Берна з його критими пасажами включене в списки Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми приїхали до Берну. Багато швейцарців зізнаються, що Берн, на їх думку, найкрасивіше місто країни, а значить, сюди приїхати хоча б ненадовго варто. Перед самим в'їздом в старе місто побудована ведмежа яма, величезний вольєр, в якому живуть справжнісінькі ведмеді. Ведмежий парк обладнаний всілякими пристосуваннями для підтримки активності ведмедів. А ще вони мають можливість купатися у водах Аарі. Не в самій річці, правда, але в спеціально обладнаному басейні. Власне, до чого тут ведмеді? За однією з легенд, герцог, який заснував це місто, підбираючи для нього ім'я, вирішив назвати його в честь першої спійманої тварини на полюванні. Цією твариною виявився ведмідь. Звідси й Берн.
Досить вже про ведмедів, адже сам Берн не менш цікавий і граціозний. Вон ті ж фонтани. Бернські фонтани охороняють статуї казкових істот. Всі статуї досить оригінальні. Зараз ви все самі побачите. Найбільш страхітлива статуя – це пожирач дітей. Це злісний велетень з набитою тілами діточок сумкою. Мабуть, скульптура була створена в допомогу батькам для виховання неслухняних нащадків. Поки весь світ з'ясовує стосунки, швейцарці катаються на лижах, їдять шоколад і насолоджуються природою. Ми їдемо в місце, де вони це роблять. Трумельбах – єдиний в світі льодовиковий водоспад, що знаходиться вгорі. Туристам дозволено до нього підійти так близько, що аж дух захоплює. Цей водоспад – справжній звір! Галасливий, потужний, неприборканий! На жаль, немає такого пристрою, щоб передати вам, наскільки тут чисте повітря. На зворотньому шляху додому ми завітаємо в чарівний замок Нойшванштайн, вип'ємо пиво в Мюнхені та продегустуємо вино у Егері. Замок Нойшванштайн – справжній шедевр, що затаївся в лісах Баварських Альп. Як не дивно, але саме божевілля короля Людвіга II допомогло створити цей воістину унікальний замок, який користується шаленою популярністю у туристів в усьому світі.
Invent flying.
Замок Нойшванштайн – найфотографоване та часто відвідуване місто в Німеччині. Щодня помилуватися романтичним замком приходить близько 6 тисяч туристів.
Людвіг II досить рідко займався державними справами, а завдяки своїм витівкам нажив славу божевільного. Король будував не для громадськості, а для себе і навіть подумав після своєї смерті знести замок. Егоїст. Замок виявився настільки мальовничим, що надихнув Волта Діснея на створення замку сплячої красуні і попелюшки. Ось по такій доріжці будете гуляти, будь ласка, одягайте зручне взуття і не забувайте, що в горах дещо прохолодніше. Мюнхен – столиця Баварії. Подорож до цього міста стане найкращим способом познайомитися з елегантною архітектурою, перейняти емоційну атмосферу і розвінчати міф про німецьку стриманість. Йдемо дивитися місто. А почати знайомство з Мюнхеном треба з її центральної площі Маріїнплац. Це серце Мюнхена, найжвавіша її частина, яку прикрашає витончена статуя Діви Марії та розкішна стара ратуша. Німеччина, я чув, славиться крутими машинами. Чому б там не познайомитися з найвідомішою маркою BMW? Мені дали унікальну можливість протестувати цю крихітку, і зараз ви побачите. Виставка виконана настільки оригінально і захоплююче, що навіть фанати Феррарі будуть ходити з відкритими ротами.
У Німеччині ковбаса може з'явитися на столі в будь-який час доби і навіть в різних варіантах: смажена, варена, холодна і навіть в виді паштету. А пиво – невід'ємна частина культури Німеччини, практично національний напій. Говорять, найкраще в світі. Перевіримо це. Як сказала Ангела Меркель, якщо вам не сподобалось в Мюнхені, тоді я взагалі не знаю, де б вам в Німеччині сподобалось. Долина Красунь знаходиться в одному із старовинних міст Егер. Вона популярна своїми численними винними погребами, а назва долини залишається до сьогоднішнього дня загадкою для місцевих жителів. А ми йдемо дегустувати вино. Тут вас накормлять смачним гуляшем, і ви продегустуєте 6 різних вин, які згодом зможете і купити. Але я вам рекомендую пробу номер 6 – бича кров. Ось і закінчився наш тур. Ми побували на батьківщині королів, дихали справжнісіньким альпійським повітрям, куштували місцеву кухню, випили смачного пива, побачили багато чого цікавого і неповторного. Не забувайте, що все в нас в цьому турі було в повному шоколаді. Аккорд-тур організовує giveaway в конкурс, в якому ви можете стати переможцями. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відеосюжетів з інших турів. Залишайте коментарі і подорожуйте з Акордом. Гарного дня!